Про СВО або нічого, або обличчям на підлогу. вісімдесят років битві під Сталінградом. На що натякає Путін? Ну і, звичайно, щебет пропагандистів. Вони і досі не можуть змиритися з тим, що Європа дає Україні танки. Це рубрика «А що там на Росії?». З вами Олексій Кириленко. Вітаю! вісімдесят років з часу битви під Сталінградом. Путін виступив із заявою в Волгограді, колишній Сталінград. Звичайно, він вирішив, що це не забути, не пробачити та навіть повторити можна. І почав плакати про танки.
Мы свои танки к их границам не посылаем. Но у нас есть чем ответить.
Звичайно, є. Замість мозку – сміття. Сьогодні в Україні кожен день Сталінград, але цей бункерний вважає, що це освобождення.
Применением бронетехники дело не закончится. Все должны это понимать.
Далі почав казати про погрози Росії та взагалі усіляку маячню. Щось там про побєдобєсіє.
Для тех, кто угрожает нам, видимо, для них непонятна простая истина. Весь наш народ, все мы росли и с молоком матери впитали в себя традиции нашего народа.
Традиції вбивати, красти та гвалтувати. Ось це ваші традиції. Волали про Сталінград і так звані експерти на РосТБ.
За двадцать восемь дней немцы взяли Польшу. А в Сталинграде за двадцать восемь дней они взяли три дома. За тридцать восемь дней они взяли Францию. В Сталинграде за тридцать восемь дней они перешли с улицы на улицу.
Нічого не нагадує. Київ за три дні, Харків, Херсон. Ну, ми бачимо, в кого росіяни вчаться. Тільки всім відомо, чим закінчилася війна з фашистами. Це ми не натякаємо, а прямо кажемо. Перемога України попереду. А наступного пропагандиста і зовсім занесло.
Русские не сдаются. Это очень страшный режим, но оценка к вам придет еще попозже. Вы вместо того, чтобы это все понять, посылаете к нам танки с крестами на башнях. Посылаете, чтобы убивали нас. Нас. Нас, которые девятого мая без всякого принуждения или административного надзора выходят на бессмертный полк и несем над головой фотографии наших предков, отцов, дедов, которые дошли до Берлина, Будапешта, Праги, Вены, погибли при форсировании Днепра.
О, це дуже цікава історія. А особливо, коли несуть портрети бойовиків, таких як Гіві, Моторола або царя Миколи. Вони, мабуть, теж загинули при форсуванні Дніпра.
І наостанок про свободу слова на Росії. У Краснодарі чоловік та жінка вечеряли в ресторані, говорили між собою про так звану спецоперацію бункерного. Що саме казали, не повідомляється, але їх бесіда когось не влаштувала. Мабуть, правду якусь казали. І хтось викликав поліцію. Підсумок – година обличчями на підлозі та протокол за хуліганство. Така собі країна рабів. Скоро, мабуть, не можна буде й чихнути. Таким був тиждень на Росії. На цьому все. Олексій Кириленко, Олена Селенко, Наталія Богиня. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш YouTube канал. Побачимось!